З рукою на серці, на вустах присутніх слова державного гімну. Так розпочинається церемонія спортивного сузір'я Донеччини 2023. Після виконання славання ведуча оголошує хвилину мовчання. Так вшановують 27 спортсменів Донеччини, які поклали своє життя за Україну. У перші дні Великої війни вони вирушали боронити свою землю від російських ординців. Захід «Спортивне сузір'я» відбувся у столиці. Цей формат передбачає відзначення кращих спортсменів, тренерів та юнацьких шкіл, які досягли кращих результатів у цій сфері.
У 2023 році підкорив декілька значних вершин на міжнародних змаганнях. У березні він виборов срібло на молодіжному Кубку Європи у метанні диску серед спортсменів до 23 років.
Відкрити церемонію вручення відзнак запросили начальника Донецької обласної військової адміністрації. Вадим Філашкін зауважив, що Донеччина завжди підтримує своїх земляків, завдяки яким на спортивних аренах здіймається прапор України.
Ви справжні герої, справжні патріоти, ви виборюєте нашу перемогу на спортивному фронті. Хочу подякувати тренерам за підтримку і за підготовку наших спортсменів. Я хочу бажати всім нам скорішої нашої перемоги, а з своєї сторони, як влада, ми будемо підтримувати і підтримали до повномасштабної війни. І після нашої перемоги, будемо сподіватися, що вона в цьому році вже буде, ми будемо вас підтримувати в повному обсязі. І всі спортсмени Донеччини повернуться на нашу рідну Донецьку область.
Першу почесну нагороду передали учасниці Олімпіади 2024 року Вікторії Ткачук. Нині легкоатлетка тренується за кордоном. Її відзнаку Вадим Філашкін вручив керівниці школи вищої спортивної майстерності.
Спортсмен року з олімпійських видів спорту Вікторія Ткачук.
Загалом кращих у цій сфері відзначили в 11 номінаціях. У кожній з них було по 3 лауреати. Крім Вікторії Ткачук, спортсменом року став і 24-річний Андрій Трусов, плавець, людина з інвалідністю. Він неодноразово встановлював рекорди світу. Для того, щоб вибороти високі нагороди, хлопець з 12-річного віку відвідував басейн у Слов'янську. Тренувався 10 разів на тиждень.
Я все життя дуже любив плавання. Ось як почав займатися, в мене ну, взагалі не пропадала, навіть не з'являлася думка, щоб кинути або щось закинути плавання. Ось. І до цього часу я тренуюсь, на жаль, не вдома.
У номінації «Тренера року» і наставник Трусова Андрій Казначеєв. Заслужений тренер України з плавання каже, виховати майбутню зірку треба збіг кількох чинників.
Це має бути парад планет.
Насамперед, це і бажання самого спортсмена, і його ну, якийсь там ну, талант, не знаю, талант — це така річ. Ну, можливо, якісь здібності мають бути. Це і бажання його батьків. І має бути тренер поруч з досвідом, з певним. Це має бути і фінансування, це має бути і база.
Цього дня у присутності своїх колег про завершення кар'єри повідомив номінант «Легенда спортивної Донеччини» ще один плавець Віктор Смирнов. Він має звання Герой України. Після анексії рідного Донецька переїхав до Слов'янська, де й здобував численні нагороди серед спортсменів з вадами зору. Смирнов вже має плани на майбутнє.
Я думаю, я буду рядом со спортом. Это организация каких-то турниров, проведение своего турнира по плаванию, организация каких-то сборов. Ну и чем могу, буду максимально полезен для развития спорта.
Спортивне сузір'я Донеччини започаткували напередодні Великої війни 16 лютого 2022 року у Слов'янську. Конкурс організував Центр «Спорт для всіх». Підтримали ініціативу профільне управління Донецької облдержадміністрації. Минулий рік видався для спортсменів складним, але попри це вони поповнили область своїми нагородами.
Для нас це були дуже важкі випробування, як для всієї держави, так і для спортивного суспільства. І ви розумієте, що наші спортсмени сьогодні не тренуються в себе вдома. Вони вимушені виїхати хто куди, хто за межі Донецької області, а дехто тренується за межами держави. Для цього Донецька обласна адміністрація дуже потужно підтримує сферу фізичної культури. Ми не втратили свої комунальні заклади, вони всі працюють, всі 22. Ми не втратили фінансування, яке надається для утримання сфери фізкультури та спорту. Також продовжується підтримка спортсменів стипендіями, винагородами. Штатна збірна команда фінансується молодими спортсменами.
Сузір'я Донеччини також відвідали виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України Матвій Бідний, президент Міжнародного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Вони також висловили свою підтримку спортсменам, які тренуються в умовах війни, яку розв'язала Росія в Україні. Максим Зборовський, Марія Кутова, Ганна Немощ, Донеччина TV.